Що в тебе, друже? Як ти сьогодні спав? Що відбулося у світі з твоєю участю? Стільки пишу, ти б хоч перевірив спам. Стільки дзвоню, <laughs> мабуть, проблеми із гучністю. Як ти там, друже? Графік досі забитий? Де ти частіше? В офісі? Може, в зумі? Що будеш на ніч сьогодні пити? Книги читаєш правильні чи розумні? Що там у мене? Що там у мене? Часом долаю грип, трохи залипла в цій монотонній грі. Щоб надихатися, слухаю Fame і Creep, а щоб задихатися, читаю коментарі. Ще не дозріла до спокою чи кота. Їжджу багато, вагони, звичайно, спальні. Як я там, друже? Хоч раз би перепитав. Може, у спамі? Думаю, точно у спамі.